Дякую, Ваша честь. Чому відповідь людини, яка обґрунтовано підозрюється в скоєнні корупційних злочинів, пана Проніна, який підозрюється в крадіжці коштів на будівництво фортифікаційних споруд Полтавською адміністрацією на Покровському напрямку, так важлива? У нас ми зараз маємо два взаємовиключних твердження. Перше твердження пана президента, який каже, що санкції були запроваджені саме на підставі інформації, яка була надана фінансовим моніторингом у вигляді численних зловживань фондом підсанкційної особи Порошенка, який нібито використовував кошти, які мали би спрямовуватися на підтримку Збройних сил, а спрямовувались на підтримку партійних його структур і виводились за кордон. І завтра суспільство України і світ почує шокуючі, шокуючу інформацію, яку йому надав Пронін. А у відповіді,
Дякую, Петро Олексійович. Петро Олексійович, по суті документа, будь ласка.
а у відповіді, я переходжу до суті, а у відповіді пан Пронін зазначає, що ніяких, ніякої інформації щодо сфери відповідальності фінансової розвідки або фінансового моніторингу, що стосується інформації про фінансові потоки, вони не надавали ні президенту, ні парламенту, ні уряду.
Давай.
В зв'язку з тим, увага, що по закону їм заборонено надавати. То в мене запитання, хто бреше? Або Володимир Олександрович Зеленський тринадцятого числа в Хмельницькому, який казав, що він цю інформацію, яка є підставами для санкцій, отримав від Проніна, і вони стосуються порушень фінансових е, перерахунків, або Пронін, який, відповідаючи суду, адвокатам і парламенту, стверджує, що він нічого подібного не передавав. Я хочу сподіватися, що бреше Пронін, коли відповідає суду. Ну я ж не можу ще раз стверджувати, що бреше Зеленський.
Дякую. Петро Олексійович, дякую.
І друга позиція, яка є, е, вибачаю, що забираю час, буду дуже обмежений.
По суті, по суті, будь ласка.
Хочу наголосити, що в указі про санкції саме на підставі твердження Проніна за дорученням Зеленського Офісу Президента директивами проінструктовано Міністерство закордонних справ для того, щоб донести обґрунтування застосування санкцій до наших партнерів для того, щоб добитися синхронізації санкцій з боку партнерів по відношенню до мене. Звертаю вашу увагу, що за вісім місяців ця плідна робота не принесла жодного результату Зеленському, але я можу наголосити, що, виконуючи доручення Офісу Президента і пана Єрмака, посли в країнах перебування надали інформацію, яка мене дискредитує як лідера опозиції, як політичного діяча, бо вони тут в суді не мають нічого нам представити, а що ж лягало в основу обґрунтування. Відповідно, вони не можуть представити і там, відповідно, що їм ніхто не вірить, і відповідно, ми маємо реакцію у вигляді резолюції Європарламенту, присутності тут послів країн наших партнерів, публікацій в закордонних засобах масової інформації, яка дискредитує не мене вже, а Україну і Зеленського. Тому це була світ, це ще один аргумент для того, щоб виявити справжню мету застосування позасудових, незаконних, неконституційних санкцій проти мене, як мета дискредитації мене як політика.